Свекруха обрала своїх улюбленців замість вмираючої дочки. Те, що сталося далі, знищило мене. 3 місяці. Стільки часу залишилося моїй дружині, коли лікарі нарешті перестали використовувати слова на кшталт «можливо» та «побачимо». Четверта стадія. Термінальна. Ми попросили її батьків про одне – просто приїхати побачитися з нею, поки не стало занадто пізно. Якою ж була відповідь її мами? Ми зараз не можемо влаштувати тварин, а у вольєрі вони можуть захворіти. Я дивився на це повідомлення 20 хвилин поспіль, переконаний, що неправильно його прочитав. Але ні, я прочитав правильно. Якщо ти тут не випадково, тисни підписку. Разом збираємо найкраще українське Reddit ком'юніті. Дозвольте повернутися назад, бо це потребує контексту, щоб зрозуміти, наскільки це було божевільно. Я зустрів Джесіку, коли нам обом було по 23. Вона була сяючою, доброю, тією людиною, яка пам'ятала день народження кожного і надсилала листівки від руки. Ми побудували життя разом, одружилися, народили двох чудових хлопчиків – Натана і Тайлера. 25 років жартів, зрозумілих тільки нам, неділь з млинцями і того виду кохання, що змушує вірити, що ти один із щасливчиків. Її батьки Лінда і Роберт жили приблизно за 270 миль. Не близько, але й недалеко. Перші кілька років нашого шлюбу ми робили цю поїздку кожні кілька місяців. Джесіка завжди хотіла підтримувати зв'язок з ними, хоча кожен візит здавався дивним. Ось як виглядав типовий візит. Ми приїжджали після 4,5-годинної поїздки з двома дітьми, яким потрібно було розім'ятися і скористатися туалетом. Лінда обіймала Джесіку секунд 10, поплескувала хлопчиків по голові, а потім одразу ж ставала на коліна. «Ох, мої малюки, мої дорогоцінні малюки, ви сумували за мамою? Так, ви сумували». Вона говорила не з Натаном і Тайлером. Вона говорила з Бісквітом і Мафіном, їхніми двома золотистими ретриверами. Собаки отримували грандіозний огляд всього, що ми привозили. «Подивіться, що тітонька Джесіка вам принесла», – воркувала Лінда, показуючи їм буквально нічого, бо ми нічого не привозили для собак. Роберт теж був би на підлозі, дозволяючи собакам лизати своє обличчя, поки він сміявся. Наші хлопчики, 6 і 8 років на той час, просто стояли там зі своїми рюкзаками, досі на плечах. Можливо, 30 хвилин справжньої людської взаємодії. Потім решта вікенду була шоу Лінди і Роберта з участю Бісквіта і Мафіна. Вони коментували все, що робили собаки. «Ох, Мафін сьогодні такий кумедний! Подивіться на нього з іграшкою. Бісквіте, не заздри, ти теж особливий». Джесіка намагалася розмовляти зі своєю мамою. Лінда відповідала, дивлячись на собак. Це було як розмовляти з кимось, хто дивиться телевізор. Технічно вони тебе чують, але насправді не присутні. На 12-му році нашого шлюбу Роберт провів 6 місяців, створюючи календар, професійні фото, Різні теми для кожного місяця. Січень – це був бісквіт у новорічній шапці. Березень – обидва собаки з пов'язками з конюшиною. Грудень – це була розкішно поставлена різдвяна сцена зі штучним снігом і крихітними подарунками. Натан запитав свого дідуся, чи зробить він такий для нього і Тайлера. Роберт засміявся. Можливо, колись, приятелю. Цей займав цілу вічність. Той календар висів у їхньому холодильнику 3 роки. Календар для онуків так ніколи і не з'явився. Але я відхиляюся від теми. Дозвольте перейти до частини, від якої мої руки досі трясуться, коли я про це думаю. Джесіка почала відчувати постійну втому приблизно 4 роки тому. Ми думали, що це стрес. Вона щойно отримала підвищення на роботі. Хлопчики були в середній школі, з усією цією драмою. Потім вона знайшла пухлину. Все після цього було розмитим від зустрічей, біопсій, визначення стадії, планів лікування, рак грудей. Агресивний. Третя стадія, але виліковна. Ми розповіли її батькам по відеодзвінку. Лінда плакала приблизно 2 хвилини. Потім Бісквіт почав гавкати на щось на дворі, і вона підвелася подивитися, що там. Ми сиділи там, спостерігаючи за екраном, чекаючи, поки вона повернеться. Вона повернулася через 10 хвилин, повністю змінивши емоційний настрій. Ну, в будь-якому разі, грумер, яким ми користувалися, тепер просто жахливий. Перший курс хіміотерапії був пеклом. Джесіка втратила волосся, втратила 30 фунтів, не могла утримувати їжу. Вона завжди була такою сильною, такою незалежною, і спостерігати, як вона намагається пройти від спальні до ванної без допомоги, знищувало щось у мені. Її батьки відвідали нас один раз під час лікування. Один раз. Вони залишилися на 4 години. Лінда провела приблизно 90 хвилин з цього часу, спілкуючись з сусідкою по відеозв'язку, щоб перевірити собак. Вона встановила камери в будинку і постійно перевіряла трансляцію.
Просто переконуюся, що з ними все гаразд,
говорила вона кожні 5 хвилин. Джесіка попросила маму залишитися на вечерю.
Ми не можемо, люба. Собаки самі з самого ранку. Їм потрібно буде вийти.
На годиннику було 14:30. Лікування, здавалося, спрацювало на деякий час. Джесіка пішла в ремісію. У нас було 14 прекрасних місяців, коли ми майже забули про рак. Ми взяли хлопчиків до Єллоустоуна. Джесіка знову почала малювати, щось, що вона любила раніше, але не мала енергії. Ми говорили про нашу 25-ту річницю, планували поїздку до Італії. Потім почався біль. Нижня частина спини, постійний, ще й посилювався. Я знав ще до того, як прийшли результати сканування. Ви можете побачити це на обличчі онколога, ще до того, як вони відкриють рота. Четверта стадія. Метастатична. Кістки, печінка, легені. Слова на кшталт «контроль» і «якість життя» замінили слова на кшталт «виліковування» і ремісія. Ми вирішили, що вона припинить лікування після того, як третій курс цієї нової хіміотерапії не спрацював. Вона так хворіла від ліків, що не могла нічим насолоджуватися. Хоспіс почав приходити додому. Ми перетворили їдальню в спальню, тому що вона більше не могла підійматися сходами. Хлопчикам було 16 і 14. Достатньо дорослі, щоб зрозуміти, достатньо молоді, щоб це визначило щось фундаментальне в тому, як вони бачать світ. Вони сиділи зі своєю мамою годинами, просто розмовляючи, або дивлячись фільми, або іноді взагалі нічого не говорячи. Натан навчився фарбувати їй нігті, тому що вона завжди любила, коли вони були пофарбовані. Тайлер читав їй, здебільшого фентезійні романи, її улюблені. Ось тоді Джесіка запитала, чи її батьки приїдуть на тиждень. Просто бути там. Вона не просила медичного догляду чи чогось, з чим вони не могли б впоратися. Просто присутні. Я зробив дзвінок, пояснив, що лікарі кажуть тижні, можливо, місяць чи два, якщо пощастить. Чи можуть вони приїхати відвідати, чи можуть вони бути тут для своєї дочки? Роберт зробив те, що робив, коли замовкав, і я чув Лінду на задньому плані. Потім він повернувся.
Слухай, ми хочемо, ми справді хочемо. Але Лінда переживає за те, щоб влаштувати Бісквіта і Мафіна. Ти ж знаєш, як вони реагують. І з холодним сезоном. Там цей респіраторний вірус ходить по розплідниках.
І я буквально не міг говорити. Джесіка була на дивані в 15 футах від мене. Її тіло руйнував рак, а її батько говорив мені, що вони не можуть відвідати її через кашель у розплідниках. «Роберте», – сказав я, намагаючись зберігати спокій у голосі, – «твоя дочка вмирає, вона хоче тебе побачити».
Ми знаємо, ми знаємо. Просто можеш дати нам кілька тижнів, щоб вирішити ситуацію з тваринами? Можливо, ми зможемо знайти когось, хто догляне за ними тут.
Кілька тижнів. У Джесіки може не бути кількох тижнів. Будь ласка, сказав я. Їй потрібні мама і тато. Ще приглушена розмова на задньому плані. Потім.
Ми подивимося, що зможемо зробити. Передавай Джесіці, що ми її любимо.
Вони так і не приїхали. Я телефонував ще двічі протягом наступного місяця. Першого разу відповіла Лінда і сказала, що вони працюють над цим. Другого разу Роберт сказав, що вони знайшли когось доглядати за собаками, але та людина відмінила, тому вони повернулися до початку. Джесіка перестала питати, чи вони приїдуть. Вона знала. Одного вечора, приблизно за 2 тижні до її смерті, вона сказала: «Вони не зможуть приїхати, чи не так?» Я хотів збрехати, хотів захистити її від ще одного болю, але вона заслуговувала на правду. «Ні, Люба, я не думаю, що вони приїдуть». Вона кивнула, не плакала, просто сказала: «Я мала б знати, Бісквіт і Мафін завжди були на першому місці». Вона померла у вівторок вранці, спокійно, Вдома, зі мною і хлопчиками, які тримали її за руки. Медсестра хоспісу була дивовижною, допомогла нам пережити ті останні години, пояснила, що відбувається, переконалася, що Джесіка не відчуває болю. Я почекав до вечора, щоб подзвонити її батькам. Не міг впоратися з цим раніше, відповіла Лінда. Я сказав їй, що Джесіки більше нема. Вона видала звук. Це жахливе, задихане ридання. Потім сказала, що вони організують все, щоб приїхати на поминальну службу. І вони не приїхали. Роберт подзвонив за 3 дні до служби.
Лінда почуває себе погано. Це вдарило по ній дуже сильно. Ми не думаємо, що зможемо впоратися з поїздкою.
Це похорон вашої дочки, сказав я. Мій голос звучав так, ніби він належав комусь іншому. Ви не приїдете на похорон своєї дочки.
Справа не в тому, що ми не хочемо.
Я поклав слухавку. Служба була прекрасною. Друзі, колеги, сусіди, люди, які справді з'явилися для Джесіки, коли це було важливо. Натан виголосив панегірик, від якого всі плакали. Тайлер виставив деякі картини своєї мами. Усі питали, де її батьки. Я просто сказав, що вони не змогли приїхати. Я надіслав Лінді і Роберту одне повідомлення після похорону. Більше не зв'язуйтеся з нами. Я заблокував їхні номери, заблокував їх у соціальних мережах, сказав хлопчикам, що їм не потрібно мати стосунки з людьми, які кинули їхню матір. Натан був настільки злий, що йому не потрібні були переконання. Тайлер боровся більше, він більш чутливий, але врешті-решт прийняв це. 7 місяців по тому мій телефон задзвонив з невідомого номера. Зазвичай я не відповідаю на такі, але щось змусило мене підняти слухавку. Це був соціальний працівник з округу, де жили Лінда і Роберт. Роберт помер. Серцевий напад. Раптовий. Вони намагалися знайти Лінду, але вона не відповідала на дзвінки у двері, і сусіди були стурбовані. Я не впевнений, чому ви телефонуєте мені, сказав я. Ви вказані як її контакт на випадок надзвичайної ситуації, сер, з приблизно 8 років тому. Але це єдиний, який у нас є. Я не маю стосунків з цією жінкою більше. Дзвоніть комусь іншому. Сер, ми спробували кожен номер, який у нас є. Ви наш останній варіант, перш ніж ми зробимо перевірку добробуту. Я сказав їм зробити перевірку добробуту і поклав слухавку. Через 2 дні соціальний працівник передзвонив. Вони знайшли Лінду. Вона була мертва щонайменше 2 тижні. Очевидно, у неї був інсульт або аневризма. Вона просто впала на кухню. Ось частина, яка досі переслідує мене. Мафін теж помер. Помер від голоду, лежачи поруч з тілом Лінди. Бісквіт був живий, але ледве, зневоднений і слабкий. Контроль над тваринами забрав його. Вона померла на самоті в будинку, який обрала замість своєї дочки. Тварини, яким вона віддала пріоритет над усіма людськими стосунками, або померли з нею, або майже померли. Я не пішов на похорон Роберта, не пішов на похорон Лінди, не відчув нічого, коли почув, що вони пішли.
окрім, можливо, тупого відчуття, що у Всесвіту є якесь почуття іронії. Але ось що насправді вразило мене після. Я почав помічати це скрізь. Люди, які перетинали вулиці, щоб уникнути розмови з сусідами, але зупинялися і мали 15-хвилинні розмови про чиюсь тварину. Колеги, які пропускали сімейні події, але ніколи не пропускали прийом грумера для своєї тварини. Друзі, які витрачали тисячі на фахівців для своїх улюбленців, поки їхнім дітям потрібні були брекети. Хлопець, з яким я працюю, порядна людина, розумна, нормальна в усьому іншому. Ми говорили про ті філософські мисленнєві експерименти. Знаєте, ви б врятували одну людину, яку знаєте, або п'ятьох незнайомців. Такого типу питання. Хтось запитав його, якби була пожежа, і він міг врятувати або свого улюбленця, або чужу дитину, що він обрав би? Він навіть не завагався.
Мого улюбленця. Кожного разу. Я не знаю цю дитину.
Усі замовкли. Хтось нервово засміявся, ніби він жартував. Він не жартував.
Чувак,
сказав інший колега.
Це дитина.
Він знизав плечима.
Це мій член сім'ї. Це мій хлопчик. Я не буду вибачатися за те, що люблю свою тварину.
Мені довелося вийти з кімнати, тому що все, що я міг бачити, це Лінда на колінах, що розмовляла дитячим голосом з Бісквітом і Мафіном, поки Джесіка сиділа там, вмираючи, бажаючи свою матір. Я не кажу, що люди повинні любити своїх улюбленців. Я навіть не кажу, що спосіб, яким Лінда і Роберт любили своїх собак, був внутрішньо неправильним. Те, що я кажу, це те, що десь по дорозі вони, і, очевидно, багато інших людей, вирішили, що тварини заслуговують більше уваги, більше лояльності, більше присутності, ніж справжні люди. Джесіка була хорошою дочкою. Вона телефонувала щотижня, надсилала листівки, робила поїздку, навіть коли це було виснажливо, включала своїх батьків в кожне важливе життєве рішення. І коли вона найбільше потребувала їх, коли вона стикалася з найстрашнішою, найболючішою річчю, з якою може зіткнутися людина, вони обрали комфорт своїх улюбленців замість її предсмертного бажання. Моїм хлопчикам зараз 20 і 18. Вони хороші діти, краще, ніж хороші. Вони добрі і уважні, тому що вони спостерігали, як їхня мати боролася з гідністю, і вони спостерігали, як їхні бабуся і дідусь зникли, і вони дізналися щось про те, що важливо. Остання річ, яку Джесіка сказала мені, приблизно за 18 годин до своєї смерті, була: «Не дозволяй хлопчикам забути, що люди на першому місці». Вона ледве була у свідомості, то приходила, то йшла, але вона була чітка щодо цього. Я думаю, вона знала, якому уроку вчили її батьки, і вона хотіла переконатися, що її сини вивчать інший. Деякі дні я все ще такий злий на те, що робили Лінда і Роберт, що не можу дихати. Іншими днями я просто відчуваю сум за них. Померти на самоті, оточеними тваринами, яких вони обрали замість сім'ї, яка була б там. Я не знаю, яке почуття правильне. Можливо, обидва, можливо, жодне. Те, що я знаю, це те, що Джесіка заслуговувала на краще, і я проведу решту свого життя, переконуючись, що наші хлопчики розуміють різницю між любов'ю до чогось і дозволом цій любові замінити все інше, що важливо. Моя думка буде, як завжди, після коментарів.
Я медсестра хоспісу, і я бачила, як точно та сама ситуація розгорталася більше разів, ніж можу порахувати. Зазвичай це не улюбленці, це робота, або церковні зобов'язання, або я не можу впоратися з тим, щоб бачити їх такими. Ця штука з улюбленцями для мене нова, але чесно, це має сенс. Люди знайдуть будь-який привід, щоб уникнути сидіти зі смертю, тому що це незручно. Що мене вбиває, так це те, що ваша дружина знала. Той момент, коли вона сказала «я мала б знати», я чула варіації цього так багато разів, і це розбиває мене кожного разу. Вмираюча людина завжди знає, хто з'явиться, а хто ні. Вони можуть це відчувати за тижні до кінця. Те, що ваші хлопчики мали той час з нею, фарбували їй нігті і читали, це те, що насправді важливо. Вони понесуть це з собою назавжди.
Наступний.
Я розумію, що це емоційна ситуація, але я думаю, що люди насправді несправедливі тут до батьків. Ми не знаємо, який був їхній психічний стан. Горе робить дивні речі з людьми, і, можливо, вони буквально не могли впоратися зі спостереженням, як їхня дочка вмирає. Усі обробляють це по-різному. Також уся ця штука, вони померли на самоті зі своїми улюбленцями, виглядає так, ніби ви намагаєтесь зробити якийсь пункт космічної справедливості, коли насправді це просто сумно з усіх боків. Вони втратили свою дочку, і їхній зять відрізав їх від їхніх онуків. Я не кажу, що вони впоралися правильно, але я не думаю, що вони були монстрами теж. Іноді люди просто зламані, і вони не знають, як це виправити.
Наступний. Ця річ з календарем нагадала мені, як мій батько постійно возився з модельними поїздами. Він провів роки, будуючи цю складну установку в підвалі, зробив сотні фотографій, зробив книги про це, приєднався до клубів. Тим часом я був на горі, роблячи домашнє завдання на самоті кожного вечора. Коли я закінчив коледж, він пропустив це, тому що була якась конвенція модельних поїздів за 3 штати звідси. Мені зараз за 40, і ми майже не спілкуємося. Деякі батьки просто емоційно відключаються і знаходять щось інше, у що можна себе вкласти. Немає значення, чи це тварини, чи хобі, чи робота. Результат той самий. Їхні діти ростуть, знаючи, що вони не були пріоритетом. Вашим хлопчикам пощастило, що ви були там, показуючи їм, як виглядає справжня любов. Наступний.
Авторе, у мене питання. І я справді питаю, а не намагаюсь бути грубою. Ви чи ваша дружина коли-небудь прямо сказали їм, наскільки це серйозно? Типу конкретно сказали, лікарі дали їй ікс тижнів життя, це прощання. Тому що мені цікаво, чи не були вони в запереченні і просто не могли обробити, що їхня дочка справді вмирає. Моя тітка робила щось подібне, коли моя бабуся хворіла. Пропонувала говорити про майбутні плани і коли мама одужає, хоча ми всі знали, що вона не одужає. Це був її мозок, що захищав її від реальності. Це ж могло бути те, що відбувалося з вашим тестем і тещею. Очевидно, це не виправдовує пропуск похорону, але я намагаюсь зрозуміти психологію тут.
Автор. Так, ми були абсолютно чіткими. Я сказав Роберту по телефону. Ваша дочка помирає. Їй залишилося кілька тижнів. Вона хоче вас побачити. Джесіка написала своїй мамі безпосередньо.
Мені не залишилося багато часу, і я хочу, щоб ти була тут.
Не було ніякої двозначності. І, чесно кажучи, навіть якщо вони не хотіли визнавати терміни, вона явно хворіла вже місяці до того. Вони знали, що у неї рак четвертої стадії. Вони знали, що вона припинила лікування. Заперечення може пояснити деякі речі, але не пояснює, чому вони ніколи не відвідували її протягом усього року, коли вона була при смерті. Наступний. Те, що сказав ваш колега, це просто постріл в голову. У мене є дві кішки, яких я люблю більше, ніж більшість людей, яких я знаю. Але це кішки. Якщо б довелося вибирати між ними і людським життям, то вибір був би очевидним. Сталося так, що вихованці стали простішими, ніж люди. Вони не відповідають, у них немає складних потреб, вони не кидають вам виклик і не розчаровують вас. Ви можете вкласти всю свою емоційну енергію в щось, що просто любить вас беззастережно, без жодних зусиль, яких вимагають людські стосунки. Ваші свекри, ймовірно, почали віддаватися своїм домашнім тваринам задовго до того, як ваша дружина захворіла, і до того моменту, коли це стало важливо, вони повністю втратили здатність піклуватися про реальних людей. Чесно кажучи, це дистопія. Наступний.
Мені 71 рік, і я спостерігав за цією зміною в реальному часі. Коли я виховував своїх дітей у 70-х і 80-х роках, домашні тварини були домашніми тваринами. Ви любили їх, доглядали за ними, але вони не були вашими дітьми. Зараз я бачу, як люди мого віку ставляться до своїх тварин як до онуків і ігнорують своїх справжніх онуків. Моя сусідка витрачає на своїх трьох маленьких собак більше, ніж вона коли-небудь витратила на дітей своєї дочки. Дизайнерський одяг для собак, елітна їжа, спа-дні. Онуки отримують 10-доларові купюри на дні народження. Щось зламалося в нашій культурі, і я не знаю, як це виправити. Ваша дружина, судячи з усього, була чудовою людиною, і мені шкода, що її батьки не змогли подивитися далі своїх власних проблем, щоб бути поруч з нею. Ваші хлопці запам'ятають, хто був поруч, коли це було важливо.
Дуже важка і емоційна історія. Чесно кажучи, мені навіть важко було її читати. Особисто я вважаю, що автор вчинив правильно, в тому плані, що він перестав спілкуватися з батьками дружини. З такими людьми просто немає про що говорити. Це називається кукуха повністю поїхала у обох. Згоден з тим, що це іронічно закінчилося для них, ну і на щось таке вони точно заслуговували. Дуже шкода дружину автора, але я розумію, що це життя і таке трапляється. А щодо колеги, це дійсно просто жах. Якби у мене був той вибір, який був у колеги, то я зробив би все можливе для того, щоб врятувати обох. І людину, і тварину. Тим паче, якщо це якийсь кіт чи типу того, ти його можеш просто закинути в кишеню. З собаками було б трішки складніше, але все одно я думаю, що можливо. І в крайньому випадку, якщо це було б взагалі неможливо врятувати обох, тоді, напевно, я все-таки в пріоритет поставив би людину. Я спочатку врятував би людину, а потім повернувся б рятувати улюбленця. Сподобалась історія? Тоді тисни підписатись і пиши свою думку в коментарях. Потяг з новими історіями вже в дорозі.